Сонце тільки почало пробиватися крізь віконце, розливаючи м'яке світло по кімнаті. Норн повільно прокинулася і одразу відчула, що Аїша не спить. Вона лежала зовсім поруч, мовчки вдивляючись у її обличчя. «Ти давно не спиш», – сонно усміхнулася Норн. Аїша здригнулася, наче її застукали на чомусь таємному. «Я просто дивилася, як ти спиш», – прошепотіла вона й почервоніла. Норн ніжно торкнулася її щоки. «Ти змінилася, знаєш. Раніше ти відштовхувала мене, а тепер сама тягнешся». Аїша відвела очі, але не відсунулася. Навпаки, поклала голову на плече сестри й міцніше притулилася. «Я просто звикла до тебе», – тихо мовила вона. «І мені добре, коли ти поруч». Ці слова зігріли Норн сильніше за будь-яке сонце. Вона хотіла щось відповісти, але Аїша випередила її, несміливо підняла обличчя і сама поцілувала її в губи. Коротко, але впевнено. «Бачиш», – тихо додала вона. «Тепер я вже не боюся». Норн усміхнулася і обійняла її ще міцніше. Для неї це було більше, ніж просто поцілунок, це було визнання, що Аїша не лише дозволяє, а й сама прагне бути ближче. І в той ранок вони обидві зрозуміли, це вже не випадковість і не гра. Це щось більше, що належить тільки їм двом. Ніч. Аїша довго не могла заснути. Норн вже дрімала поруч, але Аїша відчувала, як сильно хоче показати їй те, що приховувала всередині. Вона повернулася до сестри і несміливо доторкнулася до її руки. «Норн», – прошепотіла вона. «Сьогодні я хочу, щоб це була не тільки ти. Я теж хочу дати тобі щось». Норн відкрила очі, здивовано й ніжно всміхнулася. «Аїша, ти впевнена?» Аїша кивнула. Її щоки горіли, але погляд був твердий. Вона сама нахилилася, поцілувала сестру, цього разу глибше, ніж будь-коли. Їхні обійми стали теплішими, міцнішими. В ту ніч вони вперше по-справжньому відчули одне одного, не як випадковість, а як свідомий вибір. Це була ніч повної довіри, ніжності, тихого щастя, що належало тільки їм. Аїша заснула на грудях Норн, а та погладила її по волосю і прошепотіла. «Ти зробила мене найщасливішою».